Коли ми говоримо про відновлення, ми не беремо інші сфери, а виключно відновлення, то тут точно має бути пріоритет критична інфраструктура, тому що від цього залежить все інше.
Угу.
Та? Я не хочу сюди так само залучати блок, пов'язаний з військовими видатками, там будівництво фортифікаційне, це окрема історія, яку, ну, ми не комунікуємо взагалі.
Угу. Ну, зрозуміло, так. Так.
Військові знають, що робити, і за це їм вдячність.
Угу.
То інший блок, який дуже важливий, це відновлення функціонування і можливості проживання, щоб люди проживали в житлі.
Угу.
Тому що велика частина переїхала, є величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, і вони мають де жити.
Угу.
Це чи то соціальне житло, чи це купівля, є окрема програма, коли уряд дає кошти і органи місцевого самоврядування за свої кошти так само можуть купувати житло для людей, які брали участь у обороні України і можуть купувати їм житло. Так само це дуже важливе питання, це бомбосховище, тому що люди мають почуватися себе безпечно в тих територіях, де вони проживають.
Угу.
На жаль, це не завжди є. І ми бачили в минулому році, зараз менше, тому що виділили значне фінансування на питання бомбосховищ. Цікаво, що в наступному році є окрема велика програма, яка пов'язана з будівництвом бомбосховищ в лікарнях. Вона додалася в бюджеті в самому останньому, на 24 рік.
Угу. Вже в цьому бюджеті додався ні?
Ну і тому подібне. Це точно має бути пріоритизація, про що виступає Міністерство фінансів, коли комунікує там з іншими своїми колегами, партнерами з інших міністерств, що ми готові фінансувати, але має бути пріоритизація. Це не має бути перекладання брусчатки, та якщо це не першочергово, та і це не впливає на функціонування там військових або суспільства.
Угу. Угу.
Це не має бути топ-пріоритет будівництва стадіонів, посадка квітів і тому подібне.
Угу.
Хоча ми всі розуміємо, що всі хочуть жити в мирному, красивому місті.